І мої дорогенькі, чого не вмикаємо опалення? Я вже 5 разів сказала, ще раз скажу, що у нас котел поламався. Огонь став вилітати отак поза котлом, аж сюди внаружу, або форсунки позабивались, або щось у витяжку гухнуло. Ну, коротше, ми чекаємо Сережу, поки дитина освободиться. Хто ж знав, що буде оце травень місяць холод? Ніхто ж такого не очікував. Саме таке случилось, як у мене ото дітки були. Було жарко, от. А тоді вже я його не змогла ввімкнути. Все. На фітіль, а як газу додаю, ось сюди вже огонь іде, ну нашого. Я перекрила газ кругом, все. На цьому крапка. Зробимо. Ну, я думаю, що ми ж не, якби малі діти були, то я б уже, може, б сигналізувала б. Чи... Що, дідуля? <laughs> В окно загляда, що це баба руками розмахує. Так що оце таке. Поламаний котел. Чого б же ж я мерзла? Я б не мерзла, якби було все добре. Ну і не пропадемо. Ой Боже, це ж не мороз такий 15 градусів, а <laughs> все добре. Ще не сховала свої навіть зимні шапки. Зараз беру якийсь пакет і поховаю. І все. Бо це ж нікуди воно таке діло не годиться. Треба, щоб і моль не жахнула їх. Да, зараз таке хутро, я думаю, обробляють, що моль не нападе. Можна якогось покласти чорта. <laughs> Зараз щось накладу. Так, це у мене літня кухня. Все. І оранжерея, і цибуля, і що хочеш. Все в мене тут нормально. Не буду сьогодні ще виносити, бо на цю ніч ніби теж буде заморозок. Це таке, а оце все треба мені висадити. Оце. Оці там 30 кущиків, кущики гарненькі такі. Це ця я ж сульфінія. От, як ампельна. Буде звісати з горщика. Ну, що маленький, оце по 20 гривень, нічого. Воно виросте все. Супчик уже в мене кипить. А де мій дідуля дівся? Ваня! Десь пропав дід мій. Ваня! А що ти там робиш? Я ж тебе не наблюдаю, хвилююся. Камінці збирав. Це нас річі як захватить. Я поняла. <laughs> Як захватить гребти, повигріба, повикидає, то сидить дідуля на стульчику. Камінчики вибирає із кори. Що там пишуть? Ага, понятно. Так, отримала комод, скриня. Річі! <laughs> Двері були відкриті, так тут вже і коти всі були в хаті. Це тільки хлопці. Ого! Ого, таке. Дебеле, доладнє, це одне відділення для одіял, а одне для подушок. Зараз оботру. Це дерево покрашене, пофарбоване, вибачаюсь. Ну, коротше, якість така, як треба. Супер-пупер.
Пхнула все своє придане у ящик, закрила ляду. Ой, і хороше діло. Туди дуже багато чого <laughs> повкидалося. Прямо клас. Так, ну я в серіалі. В серіалі і все. Всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
До вашої уваги український бренд Отаж. Вчора ви бачили на мені красиве блакитне поло, ви запитували, то це саме цей бренд. І я ще собі обрала ось такий рожевий. Мені теж дуже подобається. Люблю українське. Далі також український бренд. Тут представлений денім. Нарешті в Україні ми можемо, дівчата, купувати собі джинси. Є гарна розмірна сітка. Я собі обрала такого сіруватого відтінку. Обов'язково покажу на собі пізніше. Тому забігайте. Люблю і поважаю цей бренд. Давайте разом відкриємо. Я не дивилася, але я обирала, тому я знаю, що там. Новенька сумочка в колекцію. Вау, який колір, який пильник гарний. Мені захотілося додати яскравості в свій гардероб. У мене нема такого кольору і якраз ідеально на цей сезон. Тут у нас є окремо ще додатково ремінь. Можна ось тут прив'язати. Як я і раніше вам радила, дівчата плюс сайз, то носить XL і більше. Дуже рекомендую в ваші образи додавати саме структуровані сумки, сумки, які тримають форму. Ще будете бачити її в образах обов'язково. Завжди з величезним задоволенням отримую подарунки від бренду Cher 17. Так, давайте зараз відкриємо. Я вже дивилась, приміряла, там красивий жакет з колекції їхньої останньої. Актуальний крій – це коли жакет показує талію. Нарешті ми не ховаємось за оверсайз. Дуже класно буду носити в образах. І приємний такий колір. Дякую. Зараз прям увага, тому що така класна благодійна ініціатива. Розробив бренд Гасанова куртка. Обличчям став Усик, тут ДТЕК приймав участь, бренд Дамерлі. Ці кошти будуть передані на психологічну реабілітацію діток, які втратили батьків на війні. Зараз ми разом приміряємо куртку. Така робоча куртка, вона трендова була ще минулого року.
І відтепер улюблені протеїнові батончики. Якщо чесно, тут уже половини немає, тому що ми просто їх з'їли. Це дуже смачно. Рекомендую спробувати. Корисні, по складу хороші. І зараз давайте разом відкриємо один. Один з улюблених смаків – це поєднання кокосу та манго.